Ти точно не пам'ятаєш цього гравця, але він уже підсилює Верес у новому сезоні УПЛ. Його звати Константінос Стамуліс, 25-річний правий захисник із Греції. Вихованець АЕК Афіни, одного з топ-клубів країни, але в основу так і не пробився. Його кар'єра – це суцільні оренди, боротьба і виживання в нижчих лігах. Ламія – дебют у грецькій суперлізі. Потім сезон у другій лізі за АЕК. Далі переїзд на Кіпр, клуби Отеллос та Анортосіс, 60 матчів за два сезони. У червні 2025-го він підписує контракт з Вересом, стаючи одним із найцікавіших іноземних новачків УПЛ. І вже в перших турах усі 11 матчів у старті, 100% ігрових хвилин, перший гольовий момент і гол. Оборонець із хорошим темпом, універсальністю, може зіграти і правого захисника, і вінгбека. Трансферна вартість 400 тисяч євро, і це максимум у його кар'єрі. Верес тихо, без зайвого шуму, підписав грека, який цілком може стати одним із відкриттів сезону. Питання тільки в одному – це короткий спалах. Чи новий лідер команди з Рівного? Хочеш ще прихованих легіонерів УПЛ, про яких ніхто не говорить? Залишайся тут.